Накипіло ввечері.
Я хочу о, поговорити про такий проєкт, який називається «Адреса дитинства». І його, власне, представила перша леді України, дружина президента Олена Зеленська. Цей проєкт призначений для тих багато сімей, де сімей, які виховують багато дітей, які через війну втратили свої будинки, і от в межах у цьому проєкті обіцяють їм звести нові, нові будинки, які відповідатимуть кількості, кількості членів родини. І треба сказати, що деякі держави навіть на урядовому рівні підтримали цей проєкт. От, наприклад, уряд Об'єднаних Арабських Еміратів затвердив благодійний внесок ще навесні у чотири мільйони доларів США на будівництво ергономічних сучасних будинків з укриттями для великих прийомних родин. І харківські родини деякі також потрапили у цей проєкт. Я вам радий представити одну з учасниць проєкту «Адреса дитинства», виховательку восьми дітей, яка до Великої війни жила у Дворічній, Куп'янському районі, Ларису Дрильчук. І Лариса зараз повинна бути з нами на зв'язку. Пані Лариса, добрий вечір. Чи чуєте ви мене?
Так, добрий вечір, Філіппе.
Чуєте, прекрасно, радий, радий вас чути. Давайте почнемо з того, де і як, в яких умовах ви жили до, до великомасштабного вторгнення Російської Федерації. Але перед тим я скажу, що зараз повітряна тривога у Харкові, про що я вам повідомляю Харкові та Харківській області. Тож, будь ласка, бережіть себе, слідкуйте за собою, своїми близькими, рідними, хто поруч знаходиться. Якщо є можливість пройти в укриття, то зробіть це. Пам'ятайте про правило двох стін. Одним словом, у Харковій області зараз повітряна тривога, тож будьте максимально, будь ласка, обережними і дочекайтеся, коли вона закінчиться. Пані Ларисо, я перепрошую, це важливе повідомлення було, повертаюся до вас. Отже, давайте, у вас вісім дітей, так? Свої і прийомні, я так розумію.
У мене немає своїх дітей, у мене всі діти.
Ага, всі прийомні, так.
Так, наша родина, моя родина розпочалася вже давно, ще з дві тисячі восьмого року. Жили ми у селищі Дворічна, прекрасне селище, на берегу річки Оскіл. Там у нас заповідник Дворічанський, Крейдяні гори, дуже чудова природа, яка зараз, на жаль, так, так, там же ж природний парк Дворічанський, там і бабаки живуть, і якісь Крейдяні гори.
Mm. Краєвиди фантастичні там у вас, до речі. Угу.
По річці Оскіл постійно були влітку, це ж туристичні оці сплави, і, ну, в общем, було дуже Чудово.
Угу.
На жаль, зараз вся ця територія замінована.
Ну так, щільно, причому, як, як майже і вся Харківщина, яка була перед, під, під окупацією. А в якому будинку ви жили, скажіть, будь ласка? Що за будинок?
Да.
Що ви? Угу.
У нас будинок прекрасний, мій будинок майже в центрі е, Дворічної знаходився, рядом стадіон, через забор, школа рядом, е, ну, лікарня.
Ну, я так розумію, що він був просто, просторний для всієї вашої родини, там було нормально для, для, для всіх вас.
Так. Звісно, будинок був здоровий, да, і садок прекрасний, і, і ягоди росли, ну, і рядом річка, де можна, діти любили відпочивати, рибалили.
Угу.
Ну, чудово, життя було щасливе.
І ви, сталося так, що ви потрапили спочатку під окупацію, так?
Да, так же, як і всі жителі наші проснулися вже утром двадцять четвертого і вже під окупацією.
Угу. Угу.
Звільнили нас у вересні. Ну, спочатку ж ми думали, що е, фронт пройде, і якось ми ж чекали, стали чекати вдома, заховалися, як тут казали, тільки що правило двох стін, е, як почалися обстріли, е, заховалися в середню кімнату, так, щоб було не видно, не, цілі сутки прекращая обстрілювали вони, ті рашисти.
Угу.
Кидали навіть, я так поняла, касетні ті бомби, що воно так зривалося раз, а тоді бах-бах по всьому кругом вікна пошкодило перший день, і ніяк було навіть вийти з будинку. І тоді я поняла, що треба швидко, все, ждати вже ми не можемо, треба спасати дітей і тікати. Як тільки воно прекратилось,
Угу.
ми, у нас були мотоцикли, скутери, ми посідали все, що успіли, взяли в пакетики, оце як з пакетиком, як були, і поїхали в сусіднє село. Там думали, воно ж теж перебудемо, день побули, коли чую, приближається, ну все одно обстріли чути, кажу діткам, ні, кажу, давайте ми будемо тікати подалі в Харків, далі, тому що я бачу, що
Ну, угу, угу.
дуже небезпечно.
Так.
От. Ну і тоді щось,
І ви, ви, ви опинилися, ви опинилися у Харкові, да? А де ви знайш... де і як ви знайшли житло?
ну, нам дуже теж чудом помогли в Харків попасти, воно ж бензину ніде немає, ми самі, ще евакуація тоді не почалася, якраз перший день був тільки е, звільнення, можна сказати, почали шукати транспорт, бензина немає. І слава Богу, знайшлося, знайшовся один чоловік, який <laughs> згодився нас підвести, нашу всю родину величезну машину. Ніва така машина була, ми набилися один одному, воно дощ ішов, грязно, помню, через ліс, як ми їхали, і єлі-єлі доїхали до Печеніжської, туди дамби, перейшли, а там я звернулася, де стояли, стояли, тоді дивлюся, дощик, вечеріє, дивлюсь, поліцейська машина, причому така, силовики якісь, ну,
Угу.
Угу.
Розвернулася до них, кажу, так і так, нам в Харків потрібно, ночі вже все. Вони визвали ще одну машину. І нас двома машинами привезли в Харків, там я да, сказала адресу, ми спочатку перебули декілька днів у знайомих, ну, моїх родичів.
Угу, угу.
От. Ну, а потім, е, зараз ми, я ж кажу, знімаємо, ви знайшли квартиру, знімаємо квартиру.
Звичайно, я так розумію, квартира, да? Це в, в панельці, так званій?
Е, ні, ми в оцих е, п'ятиетажках знайшли квартиру.
Ага, хрущовки, те, що називається, да, в народі?
На першому поверсі я навіть спеціально підшукала така, щоб воно тут е, балкон пристроєний, ну, вмісто балкона, оце ж пристроєні пристроєчки, що воно трошки площа більша, і перший поверх дуже зручно.
Угу. А, зрозумів. Це ви на... на...
Поэтому, ну, попиталися.
Угу. Ну, я... Скільки комнат зараз у вас кімнат?
Ой, кімнат чотири, раз, два, три, чотири. Чотири кімнати, і одна з них так розділена перестройку.
Чотири кімнати. Ну, все одно, скільки, скільки у вас народу живе зараз в цій хрущовці?
Е, ну, дев'ять.
Дев'ять людей на чотири квартири, на чотири кімнати. Ну, це, звичайно, умови ті, тіснуваті, так м'яко скажемо, тим, тим більше пам'ятаючи, які кухні а в цих, в цих будинках, п'ятиповерхівках, не кажучи вже про, да, про служби, це, це...
Ну, да. Ну, конечно. Да, якщо подумати, да, про кухню, така, дома кухня була, <laughs> почти як ця квартира.
Так, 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 це ви навіть казали в інтерв'ю.
Да.
А як ви, пані Ларисо, як ви потрапили в цю програму «Адреса дитинства»?
Е, мені повідомили про це наші, ну, спеціалісти Харківської обласної служби наші у справах дітей.
Угу.
Тетяна Віталіївна, Марина Олексіївна позвонили і повідомили, що отака є програма, і до мене приїдуть пообщатися представники від фонду Олени Зеленської, а також харківська наша Віта Ковальська.
Угу.
От, і, ну, що є така програма, вони приїдуть пообщатися. І так, вони приїхали до нас, з нами поспілкувалися, усе, і внесли нас в цю ж програму «Адреса дитинства».
І от сьомого червня ще, тобто місяць тому назад, сама пані Зеленська була у Харкові, приїздила і у супроводі, у супроводі голови Харківської обласної військової адміністрації була на місці порожньому, звичайно, де, де зараз ділянка.
Так.
От вона написала у своєму телеграмі, я просто навіть процитую: «Зараз тут порожня земельна ділянка, та вже зовсім скоро м'яч залітатиме за паркан до сусідів, мама вечорами гукатиме дітей в дім, висадять перші квіти і вперше накриють на стіл». Це, власне, про той будинок майбутній, в який ви, пані Ларисо, повинна, повинна в'їхати. І, значить, обіцяють, що ділянка там нуль цілих п'ятнадцять десятих гектарів і площа будинку двісті вісімдесят п'ять з половиною квадратних метрів. Ну, для такої родини, як ваша, в принципі, умови нормальні. Він тут знов-таки на одних, у одних ЗМІ я бачу, що пишуть, що начебто це в Пісочині, а інші пишуть, що у Коротичі. А так, власне, де ця ділянка? Що вам сказали?
Ну, я знаю теж так тільки все, все, що мені сказали. Ну, я так розумію, що в Коротичі, ну, Коротич, він же ж Пісочинська, видно ж, громада.
Ну, це, а, зрозумів, чому. Так, так, так.
Воно ж громада Пісочинська, так, так, а саме,
Це, це об'єднана О Т Г, правильно, тому де конкретно географічно, ну, десь, десь чи то, да, поблизу, може ближче до Пісочину, може ближче до Коротичу.
а, да.
Угу. А з, ви зустрічалися з пані Зеленською?
Е, на жаль, на той момент ми були м, теж якраз іменно від фонду пані Зеленської, отримали путівку мої дітки у, в Карпати, в Артек Буковель. З першого по п'ятнадцяте червня ми були там, мої діти відпочивали в місті зі мною, і нас там відпочивало е, сестеро.
Угу, ух.
От, і ми були там, на- якраз на той момент, поэтому <laughs> получилось так, що не
Як, як враження, як враження, до речі, слухайте, від відпочинку?
Ой, ну це, звісно, було чудово. Ми були, ми були в захваті, діти в захваті, е, це чудово, природа, все.
Угу.
Дякуємо, що змогли.
А скажіть, а скажіть, будь ласка, що ви відчули, коли дізналися, що от вам, ви одна з тих, кому обіцяє держава за допомогою іноземних партнерів? От я бачу, що, до речі, Австралія, Словенія, Фінляндія, Естонія також зголосилися допомогти, ось що вам обіцяють побудувати новий будинок, новий класний будинок.
Ви, ви, ви знаєте, я прямо, ну, не- неймовірно, як то кажуть, тільки що хотіла сказати, е, як чудо якесь, не- неймовірно, просто не могла повірити до тих пір, поки вже оце все не почало, от, е, ну, дійсно, зустрічі, не приїхали до нас, оце все.
Угу.
Ну, чудо. Діти теж не можуть повірити, ж- чекають нового життя. І...
Ну, от я бачу, я бачу те, що мої колеги розповсюдили, і знов-таки телеграм-канал Олени Зеленської, де вона виклала на своїй сторінці світлини і свого візиту на Харківщину, і фотографії цих майбутніх будиночків. Тобто проєкт, я так розумію, майбутнє, проєкт, проєкт це є, принаймні візуалізація, те, що називається. А вас знайомили з планами, там розмовляли, де він конкретно буде, скільки кімнат, скажімо, і так далі, і так далі.
Ну, ні, я ще, ну, нічого. Я просто знаю тільки все отак, що слов, що і все.
Ага, так, я так розумію, що у вас, ви настільки інформовані, наскільки і журналісти, так?
Так, так.
Угу.
А принаймні, ну от знов-таки офіційно, офіційно обіцяють те, що до кінця року повинні побудувати будинок. Вам також, да, те саме казали, що наприкінці року?
Так, я ж теж знаю, що, як то кажуть, з інтернету.
Угу, так.
Повідомили, що і все. І ми чекаємо і поки думаємо.
І поки що, поки що не, не зв'язувалися, не казали, в якому там він стані, починали будівництво чи не, не починали поки що.
Ну, да, не, не знаю, нам там же ж було сказано, що почнуть ще, в липні почнуть.
Угу.
Ну,
А можна вам таке от запитання поставити, а про яке, ви ж, напевно, я думаю, із своїми дітками обговорювали а, будинок свій майбутній, який ви хотіли б його бачити. От, от який він у вашому уявленні?
ось таке питання.
Ви сказали, що кухня у вас величезна була, як, як кімната.
Ну, так, звичайно, да.
Я так розумію, що також. Угу.
Хотілося б, щоб дійсно кухня, як ви кажете, щоб ми могли всі збиратися. От час, допустим, малюсенька та кухня, і по черзі <laughs> можна кушати. А так, щоб ми могли збиратися всі гуртом, щоб можна було вийти у двір дітям.
А де ви збиралися? Де ви збиралися, до речі, коли у Дворічній жили? На кухні чи у вас була кімната? Яка?
І у нас була і кухня величезна, і була і зала теж хороша.
Угу.
Ну, наш будинок був прекрасний, нас місця всім вистачало.
Угу. Угу. Так.
І в кругом.
Ну от тут я читаю у колег із Суспільного, ваш дванадцятирічний прийомний син Артур каже, що дуже любив і любить рибалити, це його хобі. Він виходив влітку з дома, да, і на, на рибалку дуже любив вранці, до речі, о четвертій, о четвертій ранку вставати і рибалити. А чи є там, де планується будівля цього дому, річка? Не знаєте, не в курсі?
Не знаю, рядом так і нема, ну, в принципі, десь там рядом поряд повинні якісь водойоми бути.
Ага, тобто цю проблему можна буде вирішити, своїм хобі займатися Артурові.
Да.
<laughs> Зрозумів.
Да, це він, да, нас не тільки Артур, у нас всі мої сини дуже любили, вони всі гуртом ходили рибалити, так що...
Угу. А що для вас головне в будинку, в домі? От персонально для вас?
Ну, я коли почула, що буде будинок безпечний, це було великим, як то кажуть, неожиданно і плюс, що сказала Олена Зеленська, що там будуть бомбосховища.
Угу.
Це, звісно, прямо неожиданно. Так. Крім того, сказали, що він буде енергонезалежний. Я так розумію, що якщо електричество, ну, електрики не буде, то, навірно, ж там.
Він все одно працюватиме. Так, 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 да.
Так, я не знаю подробно, як це воно, може сонячні батареї, так що не знаю. Ну, сказано було, що електро, ну, енерго...
Зберігаючи, так, так, ергономічні.
Незалежний, енергонезалежний, значить, і енерго, значить, незалежний від, навірно, якщо щось з електрикою случиться, а отоплення там електричне, там була, буде електричне опалення.
Угу. Зрозумів. Ну, я... Угу. Угу. Угу.
І так я зрозуміла.
Ну, от,
Особисто мені ніхто не, нічого не розказав, ну так я зрозуміла.
ясно, зрозумів вас, пані Ларисо. Ну, от я читаю офіційну заяву, що будинки почнуть зводити вже в липні, вже майже середина липня. Цікаво, коли почнеться це у нас. Я думаю, що ми також проконтролюємо ситуацію і повідомимо вам обов'язково. І от за словами Олени Зеленської, в результаті російського нападу знищено або пошкоджено будинки п'ятдесяти п'яти родин. А це ж всі, всі будинки багатосімейні, так що от п'ятсот п'ятдесят дітей приблизно залишилося без житла. І це тільки, знов-таки, я повторюся, багатосімейні, звичайно, родини. І, ну, хотілося б, щоб вам принаймні повідомляли, що і як відбувається. Я вам від душі разом з колегами бажаю успіху, щоб ви вже в'їхали, змогли в'їхати дійсно з дітями до кінця цього року в цей такий омріяний будинок, який, ну, я розумію, що навіть якщо він буде суперкомфортним, навіть краще, ніж той, в якому ви жили, він не замінить те житло, в якому ви прожили до великого нападу, великої агресії, але тим не менш, хай він буде не гірший, звичайно, хай він буде затишний, вам також в ньому буде спокійно і, і добре жити. Я думаю, що ми з вами також будемо, з вашого дозволу, звичайно, зв'язуватися з часом, дізнаватися, як, як у вас справи. Пані Ларисо, величезне вам спасибі, вітання, дякую, що приділили нам час, хай все у вас буде добре, будьте здорові. От така ситуація, от така ситуація на Харківщині з проектом «Адреса дитинства». Дійсно, дуже класний, дуже класний проект, і чимало держав вже зголосилося, я повторюся, допомогти. Ну, принаймні, тривають перемовини щодо будівництва з Австралією, Словенією, Фінляндією. Естонія готова збудувати два будинки, і уряд Об'єднаних Арабських Еміратів зробив такий благодійний внесок в, в, в розмірі чотирьох мільйонів доларів. Це непогана сума, звичайно. Хочеться, щоб взагалі всі люди, які втратили житло, змогли, змогли знайти нове і поновити, поновити, ну, принаймні, принаймні свої, свої будинки. Звичайно, життя довоєнне не можна поновити, цього не буде, але дуже хочеться, щоб людям було де не просто притулитися, а комфортно жити. Що ж, ми на цьому закінчуємо першу половину нашого вечірнього етеру.